Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка мережечка, що водила.
Закінчилось літо веселковим цвітом і кудись у вирій попливло від нас. Зажовтіла осінь над чарівним світом і дітей скликає в рідну школу, в клас.
Бо пора навчатися, з літечком прощатися, всім до книжки з зошитом повертатись час. Закликає вересень до навчання братися і веселим дзвоником всіх збирає нас.
І щоденники, і зошити, і пенали ми давно уже усі підготували і чекаємо, коли настане час. І до школи дзвоник знов покличе нас. Вже аж трохи надокучили канікули оці, вже давно за нами скучили книжки і олівці, вже так хочеться скоріше завітати в любий клас. Рідна школа зустрічає радо нас. Вже аж трохи надокучили канікули оці, вже давно за нами скучили книжки і олівці, вже так хочеться скоріше завітати в любий клас. Рідна школа зустрічає радо нас. Дуже хороше, коли на дворі літо, але вже давно про школу мріють діти. Знову завітало свято у село, бо нарешті перше вересня прийшло. Вже аж трохи надокучили канікули оці, вже давно за нами скучили Книжки і олівці, вже так хочеться скоріше завітати в любий клас. Рідна школа зустрічає радо нас. Вже аж трохи надокучили канікули оці, вже давно за нами скучили книжки і олівці, вже так хочеться скоріше завітати в любий клас. Рідна школа зустрічає радо нас. Аж трохи надокучили канікули оці, вже давно за нами скучили книжки і олівці, вже так хочеться скоріше завітати в любий клас. Рідна школа зустрічає радо нас. Аж трохи надокучили канікули оці, вже давно за нами скучили книжки і олівці, вже так хочеться скоріше завітати в любий клас. Рідна школа зустрічає радо нас.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки та гості, щиро вітаємо вас на святі першого дзвоника.
Сьогодні дійсно свято, свято зустрічі зі школою, своїми вчителями та однокласниками. Але є учні, для яких цей день не просто свято, а свято величне. Звичайно, ми маємо на увазі тих, хто переступить поріг нашої школи вперше.
Тож зустрічаємо учнів, що у цей вересневий день йдуть до першого класу. Малюки з радістю прийшли до нас, тож і ми з радістю і добром зустріньмо їх. Привітаємо гучними оплесками наших найменших школярів та їхню першу вчительку Рожошенко Віру Сергіївну.
Дорогі наші маленькі друзі, ми дуже раді прийняти вас сьогодні в нашу шкільну родину. Збережіть назавжди у своєму серці ці неповторні хвилини зустрічі зі школою.
Чом сумна ти, дівчинко Валерія? Ти ж завжди була весела, змалком, чом вологі очі від сльози? Може, хто образив? Розкажи.
Я сумна, бо закінчилось літо. Перший дзвоник – це останній мій. Рік же промайне занадто швидко, і у мене буде випускний. Як же розтягнути ці уроки? А до речі, хто ти є, маля?
Я твоє дитинство, синьоока, і мене вже інша жде земля. Ти доросла зовсім, вже красуня, і з життя вже іспит, а не гра. Виросло дівча моє манюня, попрощатись нам прийшла пора.
Почекай, залишся, не йди, будь на цьому святі гостем ти. Ось воно почнеться за хвилину. Чуєш, вже звучить гімн України.
Хай кожен школярів запам'ятає цей час, цей день, цю урочисту мить. Хай слово радісне лунає і гімн держави прозвучить.
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується відкритою.
Сьогодні свято знань, та настрій не святковий. Війна в країні знищує усе. Веселка в небі вже не кольорова, бо ворог наш нам сум і біль несе.
Сьогодні Україна поле бою, воюють ангели за правду і добро. Сьогодні бій між світлом і пітьмою, і буде так, як писано було.
І буде батько, і щаслива мати, і будуть діти, вільні від ярма, і щезне ворог, що у нашу хату прийшов з мечем, загине від меча.
Учениця дев'ятого класу Козел Валерія подарує вам свою авторську пісню «Там, де мрії і весна».
Десь у полі знову грім, знов дрижить земля від мін, там, де мрія і весна, тільки попіл і війна, і юні руки не для зброї, та тримали вони автомат, йшли у бій не за героїв, йшли, бо рідні був їхній брат, і знов весна прийде з дощами, та не верне їх уже назад. Між квітками і хрестами спить загиблий чийсь солдат. В хаті тихо тінь стоїть, батько й мати з надією в очах. Син не прийшов і час мовчить, печаль застигла у душах. Скільки цей жах ще триватиме, скільки в землю ляже тіл, кожне серце розривається, кожен дім вогонь спалив. Знов весна прийде з дощами, та не верне їх уже назад. Між квітками і хрестами спить загиблий чийсь солдат.
Сьогоднішня зустріч була б неможливою, якби наші сміливі З С У не стояли б на захисті нашого мирного неба. Тому в Першу чергу у цей день ми низько вклоняємось захисникам України і дякуємо їм за те, що маємо можливість зібратись дружною шкільною родиною на святі першого дзвоника.
Пам'ятаймо, що війна досі триває, приносить руйнування, втрати, нестерпний біль у кожну українську родину. Тож вшануймо хвилиною мовчання захисників, які віддали свої життя за наше з вами майбутнє, а також мирних жителів, які стали жертвами війни.
Право покласти квіти до Алеї Слави та пам'яті загиблим воїнам-односельчанам Кордасу Андрію Леонідовичу.
Заверею Андрію Андрійовичу.
Васильчуку Олегу Юрійовичу надається учням десятого класу.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Попри всі випробування, які випали на долю нашого народу, життя продовжується, і ми щиро віримо, що зовсім скоро будемо разом радіти перемозі незламної України над ворогом.
А для того, щоб наблизити цю перемогу, ми маємо сумлінно навчатись, допомагати З С У і безмежно любити свою рідну землю.
Сьогодні осінь нам подарувала цей радісний день. Перший свій день вона до школи погукала безліч цікавих гостей, батьків і дітей. Вона уже підготувала квіти, слухняні п'янки. Дарую для нас і вже усміхнені веселі діти поспішають у клас.
А перше вересня завжди приходить вчасно. Ми перше вересня усі зустрінем класно. Ми привітаємо один одного з початком навчання. Зібрались тут уся шкільна рідня. Ми привітаємо один одного з початком навчання. З першим вересня.
Щедре літо відцвіло розмаєм, осінь золотиться у дворі, знову школа двері відкриває, гомінкій веселій дітворі.
Будуть тисячі нових проєктів, нових звершень, перемог і знань. Тож до вас звертається директор зі словами щирих побажань.
До вітального слова запрошується завідувач Вільшанської філії Романівського ліцею номер два Петро Степанович Повнич.
Шановні присутні, щиро радий бачити вас на нашому святі, святі початку нового навчального року. Як я вже повторював минулого року, не в кожного в нашій державі на даний момент є така можливість навчатися на більшій території, ні, не на більшій, а на значній території нашої країни йде війна, а про школи на тій території, звичайно, можна забути. У нас є така можливість, на щастя, у нас є така можливість прийти до школи, отримувати знання у реальному часі. Тож, шановні присутні, вітаю вас із початком нового навчального року. Бажаю, щоб він був мирним, успіхів вам у навчанні, звичайно. Для учнів першого та одинадцятого класу, чи з першого по одинадцятий клас, звичайно, бажаю цікавих уроків. Працюйте над собою, розвивайте свої таланти та здібності. Нехай вам посміхнеться удача. Шановні батьки, ви є опорою своїх дітей, опорою навчального закладу. Вам удачі, терпіння, мудрості, колеги-вчителі. Є в мене така поговірка, що не можна вітати коней з початком оранки, але все-таки, шановні колеги, натхнення вам на цій нелегкій праці, поваги з боку держави та оточуючих, і хай цей навчальний рік буде кращим, ніж минулий, по крайній мірі. Всім вітаю, всіх вітаю, всіх вітаю із новим навчальним роком, нехай він буде успішним. Дякую.
У мене ще одна приємна місія. Минулий рік завершився, але за результатами його, за високі досягнення у навчанні я хочу нагородити учнів, які зараз перерахую похвальними листами. Похвальний лист буде за високі досягнення у навчанні. Отже, похвальним листом за високі досягнення у навчанні нагороджується Харчук Марина, тоді ще учениця десятого класу. Є Марина? Похвальним листом за високі досягнення у навчанні нагороджується Рожошенко Анастасія, учениця. Похвальним листом нагороджується Стаховський Максим, теж за високі досягнення у навчанні. З початком нового навчального року вас!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Доброго вечора, ми з України.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Я люблю свої мрії, повне серце надії, на гітару вилітай з грудей. Зачиталась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля одна дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, одна дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні. Ех, стати першокласником мені.
Так, безумовно, вчився б ти казково. Наш перший клас. Вам, любі, зараз слово.
Усім привіт! Ми першачки. З України маючки, ми прийшли у перший клас, науки кличуть нас.
Ох, і дорого я збирався перший раз в перший клас. Разів десять одягався і вмивався десять раз.
Це надовго це навчання. Я спитала свого тата, виявляється, надовго. Мабуть, буде і заплата.
Хочу, буду вчитись я відмінно, хочу знати все, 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 щоб писалась Україна і матуся з татусем.
І ось настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього докладімо всі зусиль.
Право дати перший дзвінок у новому навчальному році надається учням першого класу Гітуляру Олександру, Савчуку Нікіті та учениці одинадцятого класу Харчук Марині. Щасливого навчального року, любі учні! Терпіння та натхнення – наші найкращі вчителі, успіхів, здоров'я та мирного неба найдорожчі батьки та гості.
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується закритою.
Запрошуємо всіх учнів школи на перший урок.
Дякуємо за увагу! Все буде Україна!